Хочемо вам розповісти таку міні-історію. Ви завжди бачили відгуки, як придбаю, як купують у нас автомобілі, і ми беремо відгуки у покупців. А зараз ми хочемо взяти відгук безпосередньо у продавця. Тобто ця жіночка продавала автомобіль через нашу компанію, і хочемо спитати, чи все сподобалось, як швидко був придбаний автомобіль і як взагалі наш сервіс. А, у нас теж є.
Дуже задоволена роботою хлопців і дівчат. Величезне вам дякую. Дуже зручно, так як жінки важко продавати автомобіль, не завжди ми ма- ма- маємо знати всі нюанси. То спеціалісти зробили діагностику, назвали ціну, за яку її реально продати. Ціна була дуже адекватна. І про...
Тобто ви задоволені?
ну, автомобіль продався менше, ніж за десять днів, за тиждень.
За тиждень було, да?
За тиждень було продано.
Тому роботою я дуже задоволена і я раджу цих AutoPOINT для інших дуже облегш- облегшує життя.
Рад- Радите нас е, іншим. Так, дякуємо вам. Тому, друзі, якщо ви також хочете продати автомобіль через нас, ми вам в цьому допоможемо, публікуємо все ми робимо. Ви просто приходите, ось як е, даний, дана власниця автомобіля прийшла, кошти забрала, все. Тобто в сервісний центр їхати не потрібно, чисто прийшли, кошти забрали, раді, все, і все зробили ми за вас.
Вообще.
Тому запрошуємо до нас, знаходимося в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Також продати ваш автомобіль, продаємо швидко, надійно та якісно.